Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні в честь Хеллоуіну я хотіла зробити дійсно страшне відео. Однак тема страшніша за гача та як я розважалася в дванадцять років, у мене цікавіше не знайшлось, тож бажаю всім приємного перегляду. Так, для тих, хто раптом не знайомий, гача лайф – це гра на телефони, в якій можна створити свого персонажа, поставити його на фоні, доволі мінімалістичний дизайн, чесно кажучи, але який маємо. Поставити на фоні, поставити в різні пози, поставити як завгодно, до восьми персонажів на одне полотно і таким чином створювати історії, чим, власне, і займалась <laughs> більшість підлітків в вісімнадцятих-дев'ятнадцятих роках, я б сказала. Хоча більшість це, мабуть, буде перебільшенням, але от в Ютубі такого добра вистачає. І зараз по тегу гача мініфільм можна легко знайти щось, що цікавить. На англомовному Ютубі це досі достатньо популярно. В нас, мені здається, це вже пішло на спад, особливо на україномовному середовищі я такого не помічала. Гача лайф використовували, але з нею нічого не робили, на жаль. Такий потенціал втрачаємо. <laughs> А в російськомовному середовищі, де я була більшу частину <laughs> часу раніше, це була дуже популярна тема, і, власне, звідти я і прийшла. А також я залишу посилання на фантастичний міні-фільм, про який я далі розповім. А, посилання буде обмежене, тож я попрошу не ділитися просто так. І ось, ми обговорили, що таке саме гача лайф, раптом хто не знав. Тепер час обговорити, що я такого в ній робила, що ми про це вирішили поговорити саме на Хеллоуін. Тож ми потрапляємо приблизно у дві тисячі вісімнадцятий рік, якщо я правильно пам'ятаю та не помиляюся в подіях і вмію рахувати. І саме це стало відправною точкою, як я вступила в фандом гачалайферів і як я стала одною з них. А почнімо з того, що я хотіла популярності тут і зараз, <laughs> тому я це, власне, і хотіла цього досягти, але мене не вийшло. І до перших ста підписників в гача фандомі я йшла доволі довго. У мене все-таки вдалося, але це мені вдалося набагато пізніше, і тому що я, зізнаюся, була дуже противною дитиною. Тому я копіювала ідеї, які мені подобалися, і просто робила їх на свій манір. Очевидно, що це погана ідея. Надихатися можна, копіювати практично в тупу. Це ідея погана, так бажано не робити. Але мені було байдуже. Тому мій перший серіал, який спрацював, який приніс мені популярність хоч якусь, це перші сто підписників, називався «Всі мої друзі-вбивці». На жаль, у мене його не зберіглося і не залишилося жодних копій, тому що я кілька разів після того змінювала телефон, чи хоча б один раз точно змінювала. І в Кіномастер стерся, з Ютубу я це видалила, і, на жаль, загубилася інформація. Суть в тому, що всі друзі вбивці. <laughs> Тут доволі очевидний концепт. Проблема в тому, що, наскільки я пригадую, концепт був в тому, що вони просто всі вбивці, але при тому друзі. І це все. Чесно, там не було якоїсь душевної драми, нічого такого. Вони всі в кінці знайшли собі пару, всі жили довго і щасливо. Всі люди, яких вони вбили, то таке. Взагалі в гача лайф фандомі, особливо на той момент, коли я там була, Була дуже популярна тема, що хтось когось вбиває, ну, бо треба. І всім було байдуже на вбивства, всім було байдуже там на зґвалтування, на будь-які незаконні речі, тому що а чому би ні. А, і, власне, це дуже цікавий концепт, що практично з раннього віку у мене з'являлася думка, що, можливо, злочини не настільки страшні, якщо я про них неправильно говорю. Тому слово «вбивця» в мене взагалі не асоціювалося і не мало ніякої негативного забарвлення. Хоча, мені здається, це не зовсім правильно. Але що ж, що було, те було. Наступний серіал, який дійсно став початком моєї гачалайферської кар'єри, по якому мене потім впізнавали, <laughs> називався «Син маминої подруги. Президент університету». Це був дуже душевний <laughs> серіал. І зараз я трохи детальніше про нього розповім. Суть починається в тому, що мені подобався серіал «Син маминої подруги» і серіал «Президент універу». І я, як геніальна, і як та, яка не краде чужі ідеї, об'єднала ці дві, зробила свою. Це, до речі, непогана загалом ідея, загалом. Але я вкрала, наприклад, і обкладинку. Я не пам'ятаю <laughs> оригінал, з якого я це вкрала, але я точно знаю, що обкладинку я дуже чітко контрол-С, контрол-В зі своїми персонажами. Тому що обкладинки в гача лайф ніколи не виділялися особливою креативністю, якщо, звичайно, ніхто не хотів прям сильно постаратись. Ось. І суть в тому, що, як не дивно, син маминої подруги президент університету, головна героїня, яку звали, я не пам'ятаю як, але, здається, її звали Каріна. Каріна хоче піти в університет, вона поступила, ось вона поступила, і в перший день вона запізнюється і врізається в якогось хлопця, якого звати Алекс. Вони врізаються, вона на нього каже нічого, але він їй каже, що дивися, куди йдеш, ти налетіла на президента університету, і вона втрачає свідомість. Звучить дуже карикатурно і Мері Сью і взагалі жах, але ми ще не знаємо, що буде далі. Тому після цього чарівного повороту він забирає її до свого гуртожитку. Там він поклав її на ліжко і просто сидить поруч, чекає, коли вона прийде до тями. Вона приходить до тями, дивиться на нього, відразу хоче втікти, але двері закриті. Тому вони говорять, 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 там <laughs> ніяких діалогів, по суті. Він каже, що вона просто от втратила свідомість, все гуд, він нічого не робив, вона нічого не робила, вона каже, що він дебіл, що все, жах, капець, тому що використовувати лайливі слова, нецензурну лексику і меми, це було просто ключовим е- кроком до успіху. Тому використовувати «як тебе, дебіла, взагалі звати», це було неймовірно смішно, важливо, метаіронічно, і без цього не можна було обійтись. А жарти про феєчок Вінкс – це теж обов'язкова деталь в цьому, без цього не можна було обійтись, очевидно.
І таким чином ми отримуємо, що наш фантастичний міні-серіал, е, я не скажу, що <laughs> дуже е, гарно зберігся. Він погано зберігся. Так ось. Вони розмовляють, розмовляють, і тут раптово, раптово забігає якась дівчина, штовхає їх одне на одного, при тому, що Алекс сидів на дивані. Але якось так сталося, що вони обидва падають на підлогу, цілуються, тому що суть гача лайфу, а, і потім а, вони відсторонюються одне від одного. Вона каже: вибач, і тут він її припіднімає і цілує. І тут вона каже: та що ти собі дозволяєш? Він її обливає водою. А, я не знаю, що це таке, на що це таке, але пропустимо. Обливає водою і тікає. І, власне, на цьому їх фантастична, я навіть не знаю, як це назвати, закінчується. Але не закінчується сам сюжет, тому що потім а, вони разом починають щось типу фліртувати одне з одним, і в них щось іде біля романтичного середовища. А, і ось вони сплять разом, просто разом. А, все доволі пристойно, <laughs> на моє здивування. Я очікувала чогось гіршого від себе в такому юному віці. Але, виявляється, збудженням про мене ще не знало, і я про нього теж, і ми навіть не знайомились. Так ось. І після цього в якийсь момент вони там зранку виходять і просто налітають одне на одного і падають. І в цей момент заходить мати головної героїні <laughs> в гуртожиток. Я не знаю, що там відбувалося по сюжету. І вона каже: о Боже, ви разом! І потім прибігає мати цього Алекса, і вони такі: ура! Наші діти дружать! Давайте зустрічайтеся, коли весілля. І я не знаю, мені здавалося тоді це поведінка дорослих дуже смішна, а зараз мені здалася така поведінка дуже дивною, але що ж. І ось після цього вона каже, що ну, батьки вже пішли, виходить, дві матері пішли, і вони залишилися вдвох, Алекс і Каріна. І Каріна каже, що ти мені не подобаєшся, я не хочу з тобою зустрічатись, ти себе поводиш непристойно, я так не хочу. Вона дає йому ляпаса, і вона вже хоче йти, але він її хапає за горло і каже: слухай сюди, дурненька, я тут президент <laughs> університету, я тут влада, або ти зустрічаєшся за мною, або прощайся зі своїм навчанням. Мабуть, для мене президент в будь-якому слові значило, що керує всім, може все і безнаказаний. Але що ж, таке життя. Вона погоджується на цей шантаж, тому що, очевидно, не хоче вилітати з навчання. Вона починає намагатися зробити так, щоб він сам її кинув, щоб вона йому набридла, тому вона змінює свою зовнішність кілька разів, вона починає поводитися дуже дивно. А йому це все підходить, чесно, не знаю, що відбувається, але окей.
І потім вона починає працювати, починає грати у відеоігри, і у відеогрі вона познайомилася з хлопцем. І з цим хлопцем вони непогано так почали спілкуватися, вони подружилися і вирішили в один день зустрітися разом. І просто в житті зустрітися і зрозуміти, хто вони, що вони. Вони зустрілися і достатньо непогано поладнали і стали гарними друзями ще більше, ніж було до цього. А потім головна героїня продовжувала бігати до свого цього нового друга постійно в гості, кажучи своєму хлопцю, що вона біжить до подружки. Подружки в неї, очевидно, не було. І я здивована, що цей аб'юзивний тиран не вирішив заборонити їй друзів. Але, мабуть, я тоді в свої, скільки мені там було років, не здогадувалася, що якщо людина тиранічна, <laughs> вона, скоріш за все, не дасть ніяких знайомих, а не скаже, ну окей, <laughs> ходи до подружок, добре, що ти мені не зраджуєш. І тут ми доходимо до самої кульмінації. Кульмінація заключається в тому, що в якийсь момент е, цей її друг і головна героїня починають зустрічатися, хоча вона в стосунках ще зі своїм цим фіктивним хлопцем. Але вона з другом, якого ми назвемо Котик, з котиком вона в стосунках таємних. І ось в один день вони сидять в нього вдома і грають. А, і тут він каже, що до мене має зайти один не надто приємний хлопець. Ти почекай. І тут заходить цей її фіктивний хлопець. І фіктивний хлопець починає кричати, що вона тут робить, що ти тут робиш, чому ніхто не робить мої завдання по фізиці. І виясняється, що по скайпу були матері головної героїні і її фіктивного хлопця. Мати фіктивного хлопця каже, я в тобі розчарована, синочок, що ти таке виріс? І, власне, з університету він переводиться, його насильно переводять, але все ж таки. І після цього головна героїня починає зустрічатися зі своїм цим хлопцем, все добре, все чудово. Вона з котиком разом, в них все чудово. Але тут в нас знову раптовий поворот. Суть в тому, що їй дзвонить мати і каже, що треба поговорити. Її треба переводити з університету, їй нема чим його оплачувати. Але тут знову поворот, <laughs> знову поворот. Виявляється, наша головна героїня була на стипендії останні два роки, і мати нічого не платила за університет. І мати, відповідно, каже, що я взагалі-то тобі його оплачую, Клара, а вона не Клара. І виявляється, що весь цей час в матері була своя сім'я, а головна героїня прийомна. <laughs> Якщо ви ще не були вражені цим поворотом, у нас є наступний. В неї, в цієї матері, є донька Клара і є брат. І знаєте, хто цей брат? Правильно, котик. І тоді головна героїня складається два плюс два, хоча їй це не сказали словами, але вона здогадалася, все було вказувало на це, всі геніальні детективні методи звелися до того, що матері сподобався цей хлопець. Цього було достатньо, цього виявилося достатньо для дедукції, дедукція виявилася правильною, головна героїня вгадала. Все, <laughs> більше нам знати не треба. А, і далі ми продовжуємо вже на тому, що головна героїня вирішила, що це все якась дурня, звалила в інше місто і вирішила, що більше жити отак вона не хоче. Вона змінила себе, вона знайшла нову роботу, вона забула минуле і все в неї загалом добре. Вона стала моделлю, все в неї супер. І ось вона прийшла на кастинг, в кастинг вона пройшла і стала в якийсь момент доволі навіть відповідальною людиною, яка відповідала за достатньо велику організаторську роботу. І ось, <laughs> якщо ви не втомилися від поворотів, поворот. Ми скоро дійдемо в коло. Але гаразд. Тут до неї приходить на кастинг якась дівчина. І дівчину вона впізнає. Це Клара Гроф. Її, виходить, сестра <laughs> по мачусі. Але Клара противна дівчина, і вона хоче, щоб її просто відправили в Америку, не хоче займатися кастингами, не хоче працювати, нічого їй не треба, просто відправити її в Америку і все. Цього виявляється недостатньо, і все одно Кларі доводиться проходити кастинги. Кастинги вона здає чудово, всі тести вона чудово здає, але тут головна героїня щось починає питати. Чому вона так боялася, якщо в неї добре виходить? Вона сказала, що просто нервувалася, і е, головна героїня запрошує Клару відвідати офіс завтра, щоб поговорити про початок роботи, стажування і ось це все. І ось приходить Клара на ранок і каже, де мій Лос-Анджелес, коли мене відправлять в Америку? Дуже дивно, тому що її ніхто не планував відправляти. І тут головна героїня починає щось думати. Вона питає, а що я вам сказала вчора? Вона каже, Клара, що вона просто була чудовою. І Клара, виявляється, поворот, <laughs> покликала дублерку, коли вийшла на дві хвилини за двері. І це було фантастичним поворотом, тому що дублерка гарно відіграла, все було супер. І ось їй відмовили. Їй відмовили. І ми ще не знаємо, звичайно, що це її сестра, ми, ми ще цього не підозрюємо, тому що ми про це дізнаємо от <laughs> прямо через дві сцени, коли приходить мати Клари і каже, що чого мою доньку не відправляють в Америку. Проблема в тому, що звати її Мія Гроф, так, як звали мачеху головної героїні, бо це вона і є. Тут вона розуміє, що це була її сестра по мачусі. Це фантастичний поворот.
І ось головна героїня думає, що, мабуть, мабуть, пора до психолога, <laughs> бо це вже якась не смішно. Вона приходить до психолога, їх сесія виглядає, як в мене є проблема. Він каже, хай її не буде, <laughs> з вас п'ять тисяч, до побачення. Але ні, ні, вона розповідає цю історію, що в мене був хлопець, хлопець був неадекватний, потім я знайшла собі іншого, той виявився моїм зведеним братом, я вже не знаю, що я хочу. Чи прийомним братом, я, до речі, не впевнена, який термін правильно вживати, але пропустимо. І ось вони врешті поговорили. Він каже, вам варто відпустити минуле і жити <laughs> сучасним. Якби ж всі психологи так могли. Їй це правда полегшило. Він такий каже, а хочете з моїм батьком поговорити? Вона каже, на що? <laughs> Він каже, ну так, він прикольний дядя. Вона каже, що ні, знаєте, дякую, мені вистачило <laughs> терапії. І він думає, що треба розповісти батьку. І ось, і ось, її запрошує мер міста поговорить, бо він виявляється батьком психолога. Поворот, не чекали, не чекали. Зараз буде ще більше поворот, <laughs> ще більше поворот. Виявляється, що мер міста і є її батько. <laughs> Тому що він вісімнадцять років тому втратив свою доньку, віддав її до прийомної сім'ї і попросив доглянути за нею, поки він цього не може зробити. І в цьому був геніальний поворот і суть сюжету. Але ні, стривайте, ми ще не дійшли. Виявляється, що цей син, який е, ось тут стоїть, це насправді її перший хлопець-аб'юзер. Не чекали, не чекали. Ну ось. Ми ще не закінчуємо. Вони приїжджають в резиденцію батька, там вони якраз з'ясовується, що цей хлопець був її, що її брат, її перший хлопець. Вони про це вирішують промовчати. Я сподіваюся, що я б не довела це до інцесту в свої, скільки, дванадцять-одинадцять. Але все можливо, тому на це ми закриємо очі. А, і ось, і ось, ми доходимо до того, що батько вирішує відправити їх на дачу до кінця літа. Навіщо дорослих людей кудись відправляти, ми не дізнаємось, але в цьому є якась суть. Ну, принаймні, я сподіваюся, що є, інакше було б дуже печально, якби і не було. І ось вони приїжджають на дачу, і там вони дізнаються, що друзі маминої подруги, які мають з ними пожити, точніше, діти подруги мами, тобто цих ось брата і сестри, які мають з ними пожити до кінця літа, це її Клара, я, тобто <laughs> син і донька по мачусі, і це поворот. Вони ще не знають, з ким вони стикнулися, тому Клара відразу бикує і каже, що ви тут оце попускали всяких плебеїв в наш будинок. Боже, як вас взагалі цей ваш батько пустив, бо він ще не знає, вона ще не знає, що це їх батько. І тут вони, як пафосні mean girls, заявляють, що взагалі-то ми не знаємо, як наш батько тебе пустив в цей гарний заклад. Ти ж явно не по рівню сюди. І вони йдуть, сміються, бо вони такі круті і перемогли в поєдинку словами. Але тут сюжет не закінчується, тут ми різко забуваємо про повороти, і в нас достатньо лінійний сюжет. У нас достатньо лінійний сюжет. Сестра Клара питає котика, а що відбувається, ти їх знаєш? Він каже, та, вона моя колишня, він її колишній. І це формулювання ні в кого не викликає питань, тому я не знаю, <laughs> залишимо це поза кадром. А, і Клара вирішує, що треба їм помститися. За що? За що, я не знаю, але помститись треба. І тому, мабуть, тому що в Америку не взяли. І тому вона вирішує геніальний план, про який ми нічого не знаємо, я його не пам'ятаю, <laughs> тому я теж пояснити його не можу, на жаль. Вона вирішує здружитися з цими двома, і в чомусь мав бути сакральний сенс далі. І далі вони мали всі піти в кіно. Я пам'ятаю, я почала робити наступну серію, але не склалося, і ми так і не дізналися, на що це все було. Загалом, суть в тому, що скільки поворотів зробиш, ти все одно прийдеш в попередню точку. І якщо зробити чотири повороти, це вже буде коло. Тут поворотів я не знаю. Було більше, ніж можна адекватно вставити. І ось я згадала раніше, на початку цієї всієї оповіді, що мене почали впізнавати після цього серіалу. Що ж таке сталося? Справа в тому, що я їздила в табір, і в таборі я познайомилася з однією дівчинкою. І ми доволі розспілкувалися, і в якийсь момент ми зайшли про гача лайф. І ми говорили про гача лайф, і тут виявилося, що вона знає, хто я. Вона була на мене підписана, і вона дивилася цей серіал. От він не те, щоб їй подобався, я не здивована, але окей. Але їй сподобався інший пілотний е, серіал, який я починала робити, але так і не закінчила, про детективів, де підлітки мали розслідувати викрадення, але почали розслідувати вбивство. До цього, правда, далеко не дійшло, дизайни були непогані насправді, і загалом історія ніби теж. Але після цього я зрозуміла, що популярність вже близько, я її відчуваю, я відчуваю її пальцями, я відчуваю її в себе в руках, вона розтікається по мені. І я зрозуміла, що треба робити більше відео. Я робила більше відео, я планувала зробити достатньо великий міні-фільм про моїх персонажів зараз, про Мейзі Гейні Клаустера і ось цю компанію. І я зробила, здається, півгодини. Це був достатньо громісткий проєкт, тому що півгодини міні-фільму може звучати не дуже солідно.
Але по факту, якщо вирізати всіх персонажів з фону, знаходити кастомні фони, підлаштовувати слова під, по таймінгу і оце все, це доволі громістка робота, і, наскільки я пам'ятаю, в мене на неї пішло щось близько півроку. Я готова була показати, <laughs> презентувати цей міні-фільм, першу його частину, тому що сюжет громісткий, і зараз я по ньому пишу комікс, і досі не можу закінчити. А, суть в тому, що в мене злетів кіномастер, і з ним вся робота. Так. І після цього я зрозуміла, що, можливо, гача лайф – це не моє, я все кинула, в гача лайф я більше не поверталася, і, власне, ось висновок. Але завдяки цьому в мене досі є цей сюжет по Мейзі кінокомпанії. До речі, ось її початковий дизайн, кому було цікаво глянути. А, і так, в гача лайф принесло достатньо, що я змогла спробувати себе в сюжетах в свої <laughs> малі роки. Я не скажу, що це було сильно продуктивно, але завдяки цьому в мене з'явилося купа персонажів, зараз є повноцінний сюжет фактично, і я його майже не змінювала з того часу, як і придумала, бо фантазія в мене працювала насправді завжди дуже добре, <laughs> в цьому є перевага. Проблема в тому, що я реалізовувати її не вміла. Зараз вмію, зараз краще. Тому завдяки гача лайф ми дійшли до цього. Якщо ми не згадуємо, що завдяки гача лайф я дізналася, що таке а, порнографія. <laughs> Але це розмова для іншого часу. На цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, мені вдалося вас розважити в цей моторошний день. Якщо так, то не забудьте повзаємодіяти з відео, це допомагає розвитку каналу, а ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.